Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і малювати ми з вами будемо великодню пасочку, тому що незабаром у цю неділю вже велике православне свято Пасха. На це свято люди випікають пасочки, фарбують яєчки. От і ми з вами сьогодні спечемо нашими фарбами великодню пасочку. Для цього нам знадобляться фарби, водичка, пензлик і білий аркуш паперу. Пасочку ми будемо малювати коричневим кольором. Не забуваємо мочати пензличок у водичку, тоді у фарбу. Ось наш коричневий колір. Ось наш листочок. І посередині листочка починаємо малювати пасочку. Так от це робимо. Так, знову водичку у фарбу і малюємо нашу пасочку. Так, зробимо її так. І розфарбуємо її також коричневим кольором. І ось я вже дофарбовую нашу пасочку. І зачекаємо пару хвилиночок, щоб вона підсохла. Будемо малювати глазурь на нашій пасочці. Моя пасочка вже підсохла. Будемо зараз малювати глазурь. Глазурь я буду малювати жовтим кольором. Ось мій жовтий колір. Так. Мені подобається жовтий колір. Сподіваюся, вам також подобається жовтий колір. І малюємо глазурь. Це у нас буде верхушка нашої пасочки. Так от. Розфарбовуємо її. Жовту глазурь видно на білому папіру. І вона яскрава, гарна. Так, і зробимо, ніби вона розтеклася по нашій пасочці. Так, так. О. От така у нас глазурь получилась, вийшла. Так, це наша пасочка. Зараз зачекаємо трошки висохне глазурь і будемо на ній малювати прикраси. Але ж ще на Великдень фарбують яєчки, і ми намалюємо з вами декілька яєчок різними кольорами. Я зроблю зелене яєчко. Намалюю його поруч із великодньою пасочкою. Так, от охайненько. І розфарбовуємо його.
Так, зелене. Можна ще зробити червоне яєчко, зараз зробимо. Треба вимити спочатку пензлик від зеленої, тоді робимо червоне яєчко. Тепер намалюємо з цього боку яєчко. Зараз домальовую яєчко, і наша глазурь вже майже підсохла. Яєчко червоне домальоване, глазурь підсохша. Можемо з вами робити прикраси на нашій глазурі. Ну, оскільки у нас глазурь жовтенька, прикраси ми можемо зробити синього кольору. Їх буде гарно видно. І ці два кольори дуже підходять один одному. Ось такі от крапочки поставимо. Ось так от. І вийшла у нас синьо-жовта глазурь, як прапор України. О, такі у нас прикраси гарненькі. Давайте ще з вами домалюємо свічечку на нашій пасочці. Свічечка буде у нас помаранчевого кольору. Так, добре, у водичку, тоді у фарбу. І малюємо свічечку. Отака буде у нас свічечка. Тоненька, гарненька свічечка. Ось така великодня пасочка і такі крашанки у мене вийшли. Сподіваюся, у вас вийшло ще краще.